Доброго ранку, друзі! Ранок починається з чарівної капсули компанії BEPIC ел еф вісім з кружечкою гарячої води. Ця капсула, одна капсула містить вітаміни А, С, Д, Е, К один, Б один, Б два, Б три, Б п'ять, Б шість, Б сім, Б дев'ять, Б дванадцять, всю групу вітамінів В. Пептиди містить, гриби рейші, чага, кордіцепс, екстракт родіол, екстракт родіоли рожевої. Володіє противірусною, протипаразитарною, протигрибковою дією. Усуває опухолі, внутрішні і зовнішні, інфекції, екземи, акне, атрофічні язви, псоріаз, демодекс, вітіліго і багато чого іншого. Нормалізує тиск, сон, роботу щитовидної залози, нирок, шлунково-кишкового тракту, вагу, рівень цукру в крові та обміну речовин. Зміцнює нервову, імунну та серцево-судинну систему, підвищує потенцію, лібідо, розумову, фізичну працездатність та пам'ять. Одна така капсула на день повністю оздоровлює наші клітинки і наш організм. Для детальної інформації звертайтеся в приват. Під, в описі до цього відео я залишу свої контакти. Звертайтесь, будь ласка, допоможу замовити. Замовляємо ми це клітинне харчування в американській компанії BEPIC напряму від виробника в інтернет-магазині зі свого бек-офісу. Звертайтесь, кому цікаво, розкажу детальніше, що це. Я їм уже ці капсули півтори ро-, півтора року і кормлю всю свою сім'ю. І дитину, і старіших, і середніх, і молодших. Люди, які, е, які мені повірили, які теж замовляють ці капсули, мають дуже шикарні результати. Є такі, що по гінекології повністю здорові, пропали і поліпи, і кісти розсмокталися, і багато в кого цукор знижується, як у молодих, так і в старших людей. Звертайтеся, розповім все, що знаю, допоможу замовити. Будьте здорові!